Микола Зеров. "Lucrosa". Посвята Освальду Боргартові. Вірш з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Під кровом сільських муз, в болотяній лукрозі, де розум і чуття все спить в анабіозі, живем ми, кинувши не Київ, Баальбек, оподаль від розмов, людей, бібліотек, ми сіємо пашню на неродюче лоно, часами служимо владиці Аполлону, і тліє ладан наш на вбогім олтарі. Так в давній Ольвії захожі різьбярі серед буденних справ і шкурної громади в душі плекали сон далекої Еллади, і для окружних орд, для скитів-дикунів різьбили з мармуру невиданих богів. Наступний вірш до альбома. Тягар робочих літ наліг мені на плечі, стих безтурботний сміх і споважніли речі, і голос чую я настирливо шорсткий. Лукавий наймите, а де ж доробок твій, де плід твоїх трудів і творчости твоєї? Чи ж добре ти робив над чорною ріллею, чи встигнеш, поки день, скінчить свої жнива? Як гірко слухати оті терпкі слова, і як не заздрить вам і молодості вашій, цій сповненій вина і ненадпитій чаші, цій гострій свіжості передсвітних годин, цій смужечці зорі над тихим сном долин. І вірш, який мені найбільше промовляє, називається «Арістарх» і посвячений Борису Якубському. В столиці світовій, на торжищі ідей, в музеях, портиках і в затінку алей олександрійських муз, нащадки і послідки, вони роїлися, поети і піїтки, ловили темний крок літературних мод, сплітали для владик вінки нікчемних од і сперечалися, мирились і змагались. Та був один куток, де їх невтомний галас безсило замовкав, самотній кабінет, де мудрий Арістарх, філолог і естет для нових поколінь на глум зухвалій моді заглиблювався в текст Гомерових рапсодій. І ще один текст, цього разу переклад з латинської, з римського поета Марціала.
До Юлія Марціала, це епіграма з п'ятої книги Од, хоча Марціал, очевидно, не поет, а однофамілець. Ах, коли б же то нам, Марціале любий, довелося діждать хоч на старість щастя, по вподобі своїй укладать дозвілля, у правдивих тонуть життєвих вигодах. Ми б не знали тоді ні вельможних ганків, ні розправ судових, ні шумливих ринків, ані статуй припишних в домах багатих. Наше діло було б прогулянки, книги, поле, терми, гаї та джерела дальні. Ото б радість була, безтурботна втіха. Та ніхто не живе в наші дні для себе, всі марнуєм ми час, а години плинуть, плинуть кращі літа і назад не прийдуть. Хто ж, уміючи жить, не схотів би жити?